Ну що ж, друзі, за підсумками цього тижня, цей тиждень був дуже важкий, і на сьогоднішній ранок, неділю, ми бачимо, що Росія захопила шість населених пунктів у Харківській області, хоча вони і невеликі, але все-таки просування в них є, вони створюють цю е, сіру зону буферну, яку вони собі запланували, яку вони розпіарили по своєму телебаченні. І незважаючи на те, що у них величезні втрати в живій силі, в техніці, вони все одно просуваються. І кожна здоровомисляча людина розуміє, що у них набагато більший людський ресурс, у них набагато більше техніки, у них набагато більше боєприпасів, які вони самі виготовляють у величезній кількості. І вони можуть собі дозволити ці втрати, які собі не може дозволити Україна. І приходиться помаленьку відходити від кордону. Тому не знаю, як буде далі, але поки що у нас справи не дуже. І щось НАТО, Європейський Союз і США не дуже швидко рухаються в тому, щоб надавати нам ту кількість боєприпасів, яка для нас необхідна. Якось воно все виглядає дуже дивно і сумно. Друзі, якщо маєте якісь думки, діліться ними в коментарі. Також всім мирного неба.